О, четвер.
Слава Україні! В етері ранкові четвергові коротесенькі ігрові новини. У Стімі стала доступна демка того самого переосмислення геніального System Shock. Night Dive Studio приклали багато зусиль та навіть спілкувались із авторами оригіналу, аби передати ту саму атмосферу.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Hogwarts Legacy нереально успішний. Ще до офіційного дня релізу в гру зіграло одночасно п'ятсот тисяч адептів парової крамниці. Моє ж проходження можете глянути на Дмитрових нумограях.
Це реклама вас.
Вона й досі йде. Директор Forspoken Такеші Арамакі розказав у Твіттері, що знає про проблеми своєї гри та пообіцяв, що незабаром до проєкту вийде патч, покликаний значно покращити продуктивність. Ого, може, тепер гра й на моєму П К хоча б запуститься.
Ні.
Під час вчорашнього Nintendo Direct показали ще один трейлер Dead Cells Return to Castlevania і заразом анонсували дату релізу – шосте березня дві тисячі двадцять третього. Але, звісно, найголовніше, що там нам показували, це нова Зельда, яку покусав Міядзака, і та місцями стала нагадувати Bloodborne.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро...
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Якщо не буде переносів, то заграти можна буде вже дванадцятого травня. Крім того, Ніно дозволить грати в усі забавки Game Boy прямо на свічі. Також було анонсовано Professor Layton and the New World of Steam. В крамниці дядька Гейба гра, на жаль, не вийде. Metroid Prime отримає ремастер. На момент виходу цього відео він мав уже релізнутись.
А якщо це не так?
Без паніки, ми йшли до цього останні дев'яносто сім годин.
Disney запрезентувала платформер із своїми топовими персонажами мультів, назвала діло Disney Illusion Island та пообіцяла випустити вже двадцять восьмого липня. Dontnod Entertainment анонсували свою нову гру під назвою Harmony: The Fall of Reverie. Точної дати виходу немає, але планують на червень цього року. А ще був навіжений четвертий Пікмін. Релізиться це діло дванадцятого липня, також цього року.
Я прозрів.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.